Створюючи цю світлицю, намагалися зробити насамперед таку колишню батьківську хату, щоб коли людина сюди заходить, то якщо це людина в літах, то щоб вона згадала своє дитинство, згадала батьківську хату. Для молодшого покоління це пізнавальна така батьківська хата, аби дітки могли бачити і уявляти побут, в якому жили їхні дідусі і бабусі. Ось унікальний експонат Євангеліє. Церкву нашу у вісімдесятих роках розвалили, в нас теж була дуже гарна церква, розвалили, і якимсь дивом збереглося це Євангеліє на старослов'янській мові. Оце називається ярмо, колишнє, куди запрягали волів. Це прач, це сучасна пральна машина. Ось такі прачі теж різного розміру, в залежності від того, яка була тканина. У нас був такий майстер в селі, який виготовляв чоботи, он власноруч, є тут чоботи, виготовлені ним власноруч, а оце його начиння, за допомогою якого ось різних розмірів. У нашій світлиці зібрано понад триста рушників. Ми старалися їх класифікувати за, за вишивкою. Різноманітні вишивки птиць, квіткове розмаїття, дерево роду. Гордість нашої світлиці – це рушник, якому майже триста років. Вишито на ньому Воскресіння Христово. Це дуже старий рушник.